Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це монітор фірми ASUS, серія TUF Gaming, модель V G двісті сімдесят дев'ять Q M. Він поставляється ось у такому упакуванні. Зараз ви побачите на скріншоті всі характеристики цього монітору, а ми ж з вами подивимось комплектацію. Він ніколи не скривався, повністю запакований з заводу і містить скотч від ASUS, тобто як пломба. Отже, ми зараз розрізаємо цей скотч і подивимось, яка ж іде комплектація. Він містить ручку, тому його досить зручно можна переносити. Повністю йде в пінопласті. Тут іде інструкція V I P Members. Тут іде інструкція, як його підключати, що він містить жо-, містить зовнішній блок живлення. Це ми з вами зараз подивимось. Тут є різна інструкція на різних мовах ще. Є наліпка, його клас енергоефективності є, тобто він не дуже економний. Кабель живлення йде для блока живлення. Він йде звичайний трьохпіновий. Тут у нас іде ніжка, вона досить важка. З позначкою TUF Gaming, металева частина. Тут ідуть гумові ніжки. Ось блок живлення. Ось його характеристики. дев'ятнадцять вольт, три сорок два ампери. В комплекті йде кабель H D M I. Ось кабель H D M I. Також в комплекті йде кабель DisplayPort, що досить непогано, тому що краще підключати саме через DisplayPort. Зараз відкриваємо сам монітор. двадцять сім дюймів, плаский.
Ось монітор. Тут іде його наліпка двісті вісімдесят герц, ай пі ес одна мілісекунда, ейч ді ар сумісний. І, що дуже важливо, він має NVIDIA G-Sync. Це дуже непогано. Тепер давайте подивимось його роз'єми. На задній частині ми бачимо ейч ді ем ай один, ейч ді ем ай два, DisplayPort, підключення для навушників. Також є підключення для блока живлення. Також в ньому є ю ес бі роз'єм. Швидше за все для оновлення прошивки. Це вже треба буде подивитися по документації. Зараз давайте ми подивимося ніжку. Ось таке кріплення йде. Ніжка з написом TUF Gaming. Вона одягається ось так. І тут гвинт її притискає. Тобто ви його затискаєте. Можна викруткою, можна спеціальною ручкою. Ось. Тут є ручка, можна нею прикрутити. Потім ось тут ідуть два шифти, ось такі. На них можна натягнути монітор. Ось так надягаєте його. І в комплекті також йдуть чотири гвинти. Ось. Вони і одразу йдуть гумові кришечки. Тобто ви закручуєте ось так, повністю його закручуєте і потім кришечку ось так надягаєте на гвинт. Ось такий монітор. Зараз я буду його вже тестувати. Цього вже в відео не буде. Якщо у вас є якісь питання стосовно цього монітору, задавайте їх в коментарях або на сайті магазину MOYO в коментарях. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ви побачили все, що є в комплектації, тому тепер ви знаєте, що вам треба докупити або не треба докупляти, наприклад, ті самі ейч ді ем ай та DisplayPort кабелі. Всім до нових відео!